А ви знали, для чого цей отвір в Рено? Якщо не знали, оця людина скаже, а ну кажи, для чого цей отвір в Рено?
Я просто так таку машинку хочу, зазніми.
Оцю чи що? Бум-бум-бум-бум-бум.
Друзі, це не просто значок Рено, це кристал, це алмаз, друзяки. Для чого надо, я не скажу.
Для чого це? Для чого це?
Аеродинаміка лучше.
Поняв. Короче, а я думаю, що це марка машини просто. Рено, Рено від чого?
Ну,
Рено від Рено.
просто я, щоб тебе не забавно. Ні, друзі, взагалі це кристал.
Короче, двушка, двушка, бензин, газ, бензин, автомат, панорама, резина, титани, фари, значок, номера, тонування, Віталя, короче, завів і не їдь без мене.
Це кристал.
Потім оці стеклоподйомнички, семимісна, кожана, тут парктроніки від BMW, столики. Короче, що далі тут у нас? Тут у нас семимісна вона, все дуже чудово і різнокольорово. Віталя в подарок, короче, забирайте, машинка продається.
А головне що?
Та все.
Я просто от хочу машину.
Ціна!
Я хочу машинку на радіопроект.
Ціна сама найнижча, кажи.
Друзі, ціна реально сочна. Renault Grand Scenic 2005 року, ціна 4700, друзі.
Та бистріше ціна просто, все.
Ну буде знижечка. Реально буде знижечка, друзі.
Короче, для підписників дешевше, все.
Для підписників завжди все дешевше, друзі.
Все, пока.